Фарапонов, голова Інституту американістики та аналітик «Інтерньюз Україна», вже є з нами на зв'язку. Пане Владиславе, ми вітаємо вас.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Владиславе, на вашу думку, скажіть, будь ласка, обіцянка Майка Джонсона, який обіцяв винести важливе питання, власне, законопроект, який пропонував Білий дім за виділення 60 мільярдів доларів допомоги для України, чи все ж таки буде винесене це питання найближчим часом на розгляд у Палаті представників?
Ну, дивіться, не хочу, скажімо так, відповідати питанням на питання, але залежить від того, що ми розуміємо під питанням, під терміном найближчий час. Да? Зазвичай, звісно, це там декілька тижнів. І, власне, я думаю, що адміністрація Байдена, коли вперше запропонувала взагалі Конгресу ухвалити цей додатковий пакет про фінансування, і виходила з того, що це буде зроблено в найближчі тижні. Але із серпня минулого року пройшло вже, ми самі знаємо, скільки часу. Тому уже не хочеться, якщо чесно, так, знаєте, кидатися якимись прогнозами і якось необґрунтовано це говорити, але принаймні з того, що сторони, скажімо так, говорять у ЗМІ, то насправді він, спікер Джонсон, оптимістично був налаштований. Єдина проблема – це питання, яке підняли деякі трампісти про його відставку, можливо. І ми, як держава, як експертна спільнота, да, там, яку я представляю, ми маємо розуміти, що на кону. Коли людина ще в жовтні місяці була маловідомим конгресменом і раптом стала спікером, а це, на хвилиночку, третя особа в державі, то, звісно, якщо стоїть питання його політичного виживання, то, скоріш за все, він обере саме той шлях, який убезпечить йому це політичне виживання, а не допомогу іншій країні. І поки ми це не зрозуміємо, ми будемо постійно чекати таких інформаційних приводів, а коли ж трапиться, коли, можливо, швидше або, можливо, пізніше і так далі. Тому все залежить зараз від політичної волі спікера Джонсона, раз, від стану згуртованості його партії, готовності це питання його відставки або просувати, або навпаки відкласти і сказати, що давайте ми все ж таки допоможемо Україні, а потім вирішимо ці внутрішньополітичні моменти. І залежить, звісно, від здатності сторін, я маю на увазі республіканців і демократів, і плюс адміністрація Білого дому, теж, які представляють демократичну партію, домовлятися між собою і шукати компроміс.
Владислав, ось з цих трьох перелічених пунктів, хто або що може повпливати на пришвидшення цієї процедури? Так, прогнози ми вже даємо від грудня 23-го. Буде чи не буде, коли, скільки і яким чином. Так, ми зараз знову говоримо в контексті найближчих тижнів. Давайте візьмемо у кращому випадку на початок літа. Але попри це, чи ці процеси якось можна пришвидшити і що для цього потрібно, зокрема з точки зору внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки?
Ну, дивіться, давайте я скажу декілька речей щодо внутрішньої політики Сполучених Штатів, що може повпливати і що може зробити Україна так само. Нам теж треба це не забувати. Так от, може повпливати здатність адміністрації Байдена дещо переступити через власні переконання, власні погляди і все ж таки йти на контакт такий безпосередній, прямий зі спікером Джонсоном, хоча раніше він висловлювався не дуже люб'язно, скажімо так, про представників адміністрації Байдена. І тому що він там є їхнім політичним опонентом. Тому, власне, адміністрація Байдена це вже робить. За даними деяких американських медіа, які свідчать про те, що адміністрація Байдена не публічно намагається, скажімо так, переконати спікера Джонсона в тому, що взагалі питання ось якраз допомоги релевантне, і саме зараз треба це проголосувати. Це один момент, що адміністрація Байдена робить. Інше, вона може пообіцяти щось спікеру Джонсону в обмін на підтримку цієї ініціативи. Тобто вони можуть пообіцяти, що коли станеться така ситуація, коли спікеру Джонсону треба буде підтримка, допомога, тоді адміністрація Байдена допоможе спікеру Джонсону в сенсі політичного впливу на своїх однопартійців, тобто на демократів. Якщо ми говоримо про те, що може зробити Україна, Україна може більше говорити про підзвітність допомоги уже минулої і сказати, що ось бачите, всі інспекції, які були, вони не засвідчили нічого такого проблемного, да, у двосторонніх відносинах і в реалізації допомоги. Це один момент. Україна може пропонувати конкретні кроки для реалізації двосторонньої безпекової угоди, щоб зробити безпекову підтримку, зокрема, не теорему, яку треба доводити постійно новому скликанню Конгресу, новому президенту, можливому, чи там через 10 років, через 20 років і так далі. Але Україна також може комунікувати з республіканськими виборцями і з республіканськими політиками, які відверто не розуміють, а навіщо зараз Україні, наприклад, економічна допомога. Ось та ідея, про яку зараз говорять, про кредит, і, скоріш за все, так і буде, тому що дійсно трампійське крило республіканської партії так вважає найкраще, то треба пояснити, навіщо нам економічна допомога. Треба пояснювати, що економічна допомога – це теж про перемогу, да? І пояснювати, скільки Україна сама витрачає на оборонну сферу і так далі, там, яких втрат Україна зазнає там, через обстріли, через втрату людей, через втрату території і так далі. Бо, от, на жаль, цей меседж, він насправді просідає і сприймається це в Сполучених Штатах так, що ось ми віддали купу десятків мільярдів доларів, І тепер їм треба ще, і вони реально не розуміють, на що це. І тут не проблема, ну, їхня, да, вони живуть в іншому контексті, на іншому континенті, вибачте, але треба ось цю просту таку банальну істину пояснити, навіщо Україні, окрім військової, ще й економічну допомогу.
Пане Владиславе, чи можна продовжувати цю, так би мовити, сюжетну лінію? Україна може, ви також перелічили пункти, чим Україна може повпливати або ж постаратися пришвидшити отримання допомоги від Сполучених Штатів Америки. А ось президент Володимир Зеленський заявив, що Україна програє війну, якщо Конгрес США не схвалить військову допомогу для протистояння вторгненню Росії. Про це він сказав під час відеозустрічі української групи збору коштів United 24, передає CNN. Цей шматок із промови президента ми вже показували у нашому ефірі. Але чи такими промовами, чи такими закликами Україна також може пришвидшити конгресменів розглянути українське питання, чи ж навпаки це ще більше десь змобілізує українське суспільство після таких висловів?
Ну, дивіться, із того, що вибачте, із того, що я можу сказати зараз, то все ж таки мені здається, що найкраще впливають на думки республіканських, зокрема, виборців, все ж таки свідчення членів адміністрації в Конгресі. Тобто от є комітети в Палаті представників і в Сенаті, і вони проходять, і вони проводять там різні слухання. І ось якраз різного роду слухання, де приходить умовно міністр оборони Ллойд Остін, державний секретар Блінкен, там начальник штабів генерал Браун і так далі. І вони пояснюють їм конкретно, як американські посадовці, яких призначили на цю посаду адміністрація Байдена, да, і вони пояснюють, що трапиться в такому-то сценарії, що трапиться в іншому сценарії, якщо допомагати Україні, якщо не допомагати Україні і так далі. Тобто мені здається, що все ж таки нам не треба, як то кажуть, брати на себе роль американських політиків, тому що все ж таки йдеться про американський конгрес, і це таке питання доволі сенситивне, щоб це не сприйнялося як втручання там в політичний внутрішній процес у виборчий рік. Тому все ж таки, мені здається, найкраще це хай роблять все ж таки американські посадовці, тому що вони теж відповідальні перед своїми виборцями за реалізацію великої кількості допомоги. І це дуже складно, і це треба визнати, що Україна отримала рекордні суми і коштів, і зброї, техніки на рекордні суми саме від Сполучених Штатів, і адміністрування цієї допомоги – це, ну, якщо чесно, то насправді це вищий пілотаж. І це треба планувати заздалегідь. І навіть зараз, коли допомоги немає, все одно я знаю, що Державний департамент, Міністерство оборони Сполучених Штатів, Пентагон, вони все одно планують уже майбутню допомогу. Тому що якщо не робити цього зараз, то потім, коли проголосує Конгрес, уже не факт, що вдасться так швидко запланувати цю допомогу і зрозуміти, що буде потрібно Україні в певний момент, щоб ця ж допомога була найбільш ефективною.
Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, наскільки американське суспільство поінформоване про важливість того питання, що виділення оцих коштів для України – це, власне, корисно і самій Америці, це стимулювання виробничих потужностей оборонного комплексу, це нові робочі місця, це збільшені податки. Достатньо вони розуміють цей також факт?
Дивіться, я думаю, що насправді вони розуміють цей факт, але повторюся, що, на жаль, цей меседж американська адміністрація почала комунікувати достатньо пізно. І, скажімо, ось ці дані про там 60 або від 60 до 90% допомоги, яка витрачається в Сполучених Штатах, ось це з'явилося вже коли була проблема з голосуванням щодо продовження допомоги Україні, да? І це вже геть інша історія. Тому от якби це відразу комунікувалося і відразу сказали, що дійсно там все або майже все те, що ми надаємо Україні, фактично лишається в Сполучених Штатах, а Україні ми надаємо ті припаси і ту техніку, яка у нас вже була на складах, а закладаємо виробництво нових, і вони залишаються в Сполучених Штатах. Ось якби так було зроблено, я думаю, що дійсно більше був би вплив, зокрема, на республіканських виборців, тому що, там, як ви знаєте, республіканська партія і представники, і прихильники, в сенсі виборців, вони зазвичай є представниками тих, власне, організацій і тих виробників, які, власне, цю зброю і виробляють. Тому, скажімо так, ніколи не пізно це виправити, але просто якщо ми говоримо про максимальний вплив, то мені здається, що все ж таки, якби це почали раніше, то зараз, можливо, би такої ситуації не було. Але це не означає, що не треба це комунікувати. Тобто треба, навпаки, посилювати адвокацію і спілкування, зокрема, з республіканськими виборцями. Знаєте, я багато спілкуюся з американськими аналітиками там в Вашингтоні, в Києві, які іноді бувають, і вони кажуть, що ось ви спілкуєтеся завжди з тими, хто вже приїжджає, а насамперед треба, як то кажуть, дзвонити, писати тому, хто не приїхав до Києва. І це там, наприклад, пан Трамп, спікер Джонсон, да? Тобто ті, там, які з різних причин не публічно не підтримують так продовження допомоги для України, там публічно не висловлюються кожного дня там або там раз в тиждень, не знаю, на підтримку України. Ось треба більше дійсно нам, як державі, як громадянському суспільству, комунікувати саме з тими, хто, як то кажуть, вагається або не готовий свою позицію озвучити публічно.
Пане Владиславе, дякуємо вам за роз'яснення. Цікаво, хто до нас ще в ефір там у вас всю розмову рветься. Давайте привітаємося.
Давайте привітаємося, так.
Бачите, ось Сполучені Штати Америки, внутрішня політика, цікава історія. Владислав Фарапонов, це голова Інституту американістики та аналітик Інтерньюз Україна, був разом із нами на прямому зв'язку.